Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день так вийшло, День підсумків цього року. Планів на наступне провів нараду з міжнародниками щодо подій та планів на січень. зустрівся з міністром оборони Франції, який прибув в Україну. Обговорили співпрацю за рік відбудову. Нашої країни і ще один крок в посиленні нашої протиповітряної оборони. Дякую, Франції. Зустрівся з урядовцями і головами парламентських комітетів. Обговорили, які рішення готуються. Сьогодні ж звернувся з щорічним посланням до Верховної Ради про зовнішнє і внутрішнє становище України, про те, як ми усі, усі українці змінили цього року світ, і що будемо робити в наступному році. Певно, ви могли вже бачити в новинах основні акценти усіх цих подій, або ще побачити. Хотілося би зараз додати ще одне до всього, що було зроблено та сказано сьогодні додати дещо неполітичне, щоб не відбувалось і щоб не було у вас на душі. Підтримуйте одне одного. Обов'язково. Будь ласка, знаходите час, щоб сказати теплі слова тим, хто поруч з вами, навіть якщо це. Не близькі вам люди, просто іншим українцям. Будь ласка, знаходьте можливість і момент, щоб подякувати за роботу, похвалити за те чи інше зусилля за турботу. І якщо людина у такій складній ситуації, такий складний час залишається наодинці і з якоїсь причини немає рідних, будь ласка, запитуйте, чи треба допомогти, або просто допомагайте, навіть, навіть не запитуючи. Якщо ви знаєте, що людина чекає сина чи доньку з війни, будь ласка, приділяйте увагу, вітайтеся, послухайте, допомагайте. Частіше обнімайте рідних, частіше говоріть друзям, як ви їх цінуєте, частіше підтримуйте колег, частіше дякуйте батькам, частіше радійте дітям. І не забувайте телефонувати, коли рідні чекають, щоб навіть просто почути, як ви. Не забувайте писати повідомлення друзям і знайомим, хоча б іноді не варто зараз втрачати зв'язок. Будь ласка, будь ласка, не забувайте дякувати, коли вам допомогли. Будь ласка, старайтеся підтримати тих, хто воює за нашу державу. Наша з вами увага до інших, коли її може не вистачати від когось із рідних, з різних причин. Наші з вами слова, які можуть зігріти тих, хто поруч, коли події надто холодні, і наша з вами турбота про одне одного, коли обставини випробовують, все це теж наш спільний захист. Ми не втратили нашої людяності, хоч і пережили страшні місяці, і не втратимо її, хоч і попереду теж непростий рік. Ми дійдемо до перемоги і маємо зробити це дійсно разом. Дбайте про Україну, цінуйте одне одного, робіть все, щоб допомогти нашим воїнам щодня до перемоги. Слава усім нашим людям. Слава Україні!